Так, друзі, всім привіт, слава Україні. От приїхав Ясінь. Познімати такі кобилі. Всі підписуйте на коні Ясінь. Теж канал у Ютубі є.
Ну.
Кілька кобилі років.
Не знаю, дивись як.
А я десь розумію. Кобилі шість років. Жеребна.
П'ять, не шість.
п'ять.
Жере- Жиле, жеребно оберезне має мати.
Жеребна. Кобила мара, але широка.
Мені стає кілька я не в'їду.
Ну.
Мені добре.
Така кобила. Продаєте?
Ні, не продаю нічого.
Кобила не продається.
Ух.
Файна кобильчина. То по ній яка з тих троїх речах?
Джавеліна.
Джавеліна.
Ну, лошичка.
А той Хаймерс від лісої.
Від лисої, так.
Є на каналі ще малий у мене.
Та я видів.
З мамою. Теж той хай, Хаймерс по ясі, по ясі.
Так, так, так. Найде буду тут і зараз відведемо тим.
Ну, давай.
У пастух, там познімаєш тих молоднячок.
Чекайте. Зараз потримайте ще.
Овець.
Зі водіть ще, чуєте?
Ні?
Я познімаю ще ту по окремо познімаємо, було більше відео.
Добре.
Такий вперед має. Спокійно, ніби не кусай, ні?
Не б'є, не кусай. Люба проба навіть, але не продаю.
Попробуй.
О.
Таких червоних любите, ви, жов... ви таких чорних, темних.
Так, жовт. Ні, таких ні. Були такі, але.
Порода Олександрійська.
До Олександрівка. А та вже більше, ніж до Олександрівка.
А то та змішана з.
А найти,
Та від потужного огіру просто була.
Ага.
По у нас березова то та походить, а це з золоча.
А ви ту лошицю купили.
Так, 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 лошиця вона від у нас.
як мати була її, то й лише вже в нас.
Та мати була, та ти видів, може, Марк.
Вже, певно, будете вже на другий рік до Сільвера гонити або до того Брома. Чи такого ні.
Не знаю. А у вас нема огірів там потужних там?
Є, буцик, рубін, той наш.
А, ну то може до вас приїжджати.
Бере файно.
Кокобелка.
Ветка ще жеребна.
Ну.
Лошата не продаєте.
Ні. Подивимося потім десь у осени, подивимося, який буде другий. По ящі, та й будемо щось дивитися, та й продати.
Вже не буде вже, певно, тримати цю ферму.
Та ферму.
І вже, певно, буде продавати.
Будемо щось трохи. Я лес.
Вам, Ромку, ти кантарі, кажете, пошив.
Не пошив, а казав, що з Польщі. Та ми нього купили, ну.
Так?
Та й під хвостинем пошив. Одички. Та й подушки вон.
І хвост він де?
Під хвостини вон одна на тім хомуті, одна.
Ось.
А. Там у тік-ток кидали. Я видів.
Ну, там у тіктоці було.
Упліч.
Та та так, там та та ліпше пошив.
Ось упліч.
То я сі квапив, бо маю їхати на учобу.
Ну, рощата, ні?
Ні, то ось кобила є така.
А.
Упліч.
Але лише це ще буду шити, як буду мати час.
Що впрягаєте їх полегонько, учите.
Ну. Та не боялися машин, би то.
Так, а потім зараз треба з тим варювати, зараз буде тут впрягати, а поки ще таке то.
Так. Та ти не видів там? Джавеліна нас так привезла, що я не міг сам утримати. Я сам мав приїхати. І то і, і відео так вібрірує. Я виставив у YouTube. І відео.
Така копія.
Я її впряг матері, а мати теж така як.
А той я, що то він Олександрієвець не був?
Не було?
Ні, бо я ще від цієї того Юр... Огра Юрка.
Ну.
Такий файний лахматий капець.
Та він теж я ще був лахмат. У мене є на каналі.
Ногу мов. Він то що? Ганч, ганч той огр один мав.
Які?
Хочу про нього згадувати.
Ну.
Нічого, він грошата потужні давав. Той огр. Видів Яшка, який я ще на відео.
Видів?
Видів, який. Тоже файн. Широкий був.
Що? Та то і лошиця по ньому пішла широка. Але вона тепер і похудала трохи.
Та й байрактар, лиш він просто не такий.
Та й Хаймерс такий гі.
До Хаймерса.
Пов'язка вже почала ще як каблуком йти.
Ну. Хаймерса в там такий.